Лісова смуга при дорозі між Михайло-Коцюбинським, Шестовицею і Слабином Чернігівського району. У п'ятницю або суботу, двадцять п'ятого — двадцять шостого січня, невідомі спиляли тут кілька дубів. п'ятдесяти-шістдесятирічні дерева, загальний об'єм їх деревини близько чотирьох кубічних метрів. Виявили цю незаконну порубку місцеві жителі і громадські активісти.
Пиляли дуба, ну, десь близько чотирьох кубів. І повалено все на дорогу, щоб швидко забрати, приїхати вночі або якийсь інший час. Тобто працювали, намагалися працювати якнайскоріше, тобто година-дві, і дуба вже, мабуть, і не було.
Вже за минулий рік Чернігівщина пережила цілу навалу браконьєрів на полезахисні лісові смуги. Зафіксовано дванадцять таких незаконних порубок. Внаслідок цих випилювань завдано збитків на загальну суму два мільйони вісімсот тисяч гривень. У найбільшому за розміром збитків випадку у Щорському районі вздовж доріг випилено двісті п'ятдесят сім дубів, одразу на суму понад мільйон. У названих випадках деревину вдалося вилучити у нелегальних лісорубів. Ліси при дорогах потерпають від браконьєрів найбільше тому, що досі не визначений користувач цих лісосмуг.
Здебільшого це той ліс, який чомусь виявився у нас в області, так як і на всій Україні, безхозним. Тобто ж це лісопосадки, це те, що ви назвали вдоль недалеко від дороги.
Розпорядження від обласної адміністрації районним адміністраціям інвентаризувати всі лісосмуги в області було дане ще в дві тисячі шостому році, але досі не виконане. Тепер обласна рада має визначити користувача цими масивами. Звичайно, лісосмуги і земля під ними належать державі, але не визначені конкретні відповідальні за них організації, які були б зобов'язані охороняти насадження. Цим і користуються зловмисники. З'ясовано, що кінець кінцем деревину в основному прагнуть вивезти за кордон.
У п'ятнадцятому році, мабуть, так, по наших даних, десь з'явились такі серйозні заказчики, це і на Миколаїв грузили на баржі ліс, і Одеса, і Западну Україну туди везли фурами, і цей весь ліс везли з Чернігівщини. Дуже багато лісу, звісно, було куплено на аукціонах, які законно зготовлявся, але я, я вважаю, що частина того лісу десь відсотків, ну, важко так сказати, але відсотків далеко за двадцять п'ять, може тридцять лісу краденого.
Матеріали за виявленими фактами незаконних порубок передаються до поліції. Торік передані матеріали за одинадцятьма випадками. Кримінальних проваджень відкрито шість і жодного не довели до кінця. Винні за жодним епізодом не визначені. Звичайно, так не повинно бути. Правоохоронні органи, м'яко кажучи, мусять бути дієвішими. Але поки вони запрацюють як слід, тим часом фізично хтось має брати на себе хоча б частину роботи з охорони природних багатств. Тому громадські активісти закликають повідомляти про випадки незаконних порубок у лісосмугах.
Не бійтесь повідомляти про здійснення таких, скажімо так, рейдів лісових, оскільки ви знаєте ліпше, хто і де може використовувати. Просимо співпраці, оскільки самі не впораємось, просимо у місцевого населення, бо це ваш ліс, і ми можемо лише допомагати зберігати його. Ну, можна звертатись, мабуть, до цивільного корпусу, можна до афганців, можна до безпосередньо правого сектору. Ну, є організації, які допоможуть в вирішенні цього питання.
Там, де зашкодити зловмисникам не встигає поліція, можна розраховувати на допомогу громадських формувань з охорони порядку. Головне, щоб місцеві жителі не були байдужими і розуміли, що в їх інтересах зберегти для дітей ліс як джерело чистого повітря і народне багатство.